О 10-й годині до пам'ятника Скорботній матері поклали квіти жителі міста, військові та представники місцевої влади. Так вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Юрій Біляков півроку воював в Афганістані. Чоловік каже, за цей час отримав два поранення. До пам'ятника Скорботній матері прийшов, аби вшанувати пам'ять побратимів.
Закінчилась, я зараз вважаю, безглузда війна. Війна, яка не мала ніяких результатів, маю на увазі геополітичних, але мали наслідки у вигляді оцих от хлопців, які зараз сьогодні тут зібралися, у вигляді тих, хто загинули. Для мене це свято, що ця війна закінчилася і люди перестали гинути.
Юрій Біляков розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну очолив 68-му окрему єгерську бригаду, військові якої боронять нашу державу.
Я почав з 2014 року, закінчив в 21-му і в 22-му знову вперед. Починаючи з 6 березня, з моменту формування бригади, і в липні повернувся назад. Воювати треба за свою державу, за свій народ. Що, в принципі, зараз ми і робимо.
Близько 1500 закарпатців мають посвідчення учасників бойових дій в Афганістані, розповів голова обласної організації спілки ветеранів Афганістану Віктор Югас. За його словами, близько 30 ветеранів з 2014 року стали до лав ЗСУ.
Всі афганці, вони включилися в цю боротьбу, хто як зміг, тому що, на жаль, середній вік воїнів-афганців становить 59-60 років. В Ужгороді є хлопці, з Мукачева хлопці, які беруть активну участь у захисті нашої вітчизни. Російська агресія, вона дуже змінила ставлення наших афганських хлопців-афганців, які колись воювали пліч-опліч з російськими афганцями. Ну, це просто неймовірно, як так може бути. Спочатку, на початкових етапах війни, ми щось старалися їм донести в їхні голови, що хлопці, це ненормально. Ну, на жаль, ми маємо той результат, який маємо.
Нагадаємо, щороку 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. За даними Інституту національної пам'яті, 15 лютого 1989 року завершилося виведення радянських солдатів з території Афганістану. Ця війна тривала понад 9 років. Розпочало агресію керівництво Радянського Союзу, аби контролювати частину Центральної Азії. У цій війні брали участь більше ніж 160 тисяч українських військовослужбовців. Понад 3 тисячі українських солдат і офіцерів загинули, ще десятки вважаються зниклими безвісти, повідомляє Інститут національної пам'яті. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.